Поїхали.
Висаджуємо лохину у траншеї. Виколоти траншеї десь глибина е, п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина до сімдесяти, щоб на кожну рослину було по метр двадцять. У цій довшій траншеї буде чотири рослини, чотири лохини буде корчики, а в цих буде по три лохини. На низ положили дерево, сосна, отака, бачите, яка сосна, де грибок, мокра вона, отлично, от, оцей гриб, який воно дає, от, пожалуйста, о, скільки його є, бачиш ці волокна? О, це грибок, який дає поживу, родить. І от воно все буде гнить. Ми ще його засиплемо опадом із сосни, потім землі наберемо, і воно буде, а, а потім зверху вже, і буде воно слугувати зразу за, щоб не залить водою. А цю накопали у болоті отакий торф, верхній торф. Во, настоящий торф. От, рослини, все тут, верхній торф такі корінці, йому все, оце торф. Будемо мішати, висаджувати далі. Буде. А ця деревина зразу буде слугувати для